Кількість податкових інспекцій в області скоротили з двадцяти чотирьох до вісімнадцяти. Зокрема, інспекцію утворили у Червонограді, дев'ять державних податкових інспекцій працюватиме у районах, а також створили вісім об'єднаних. Під скорочення потрапили працівники податкової міліції.
Якщо загальна чисельність працівників районних відділів податкової міліції мається на увазі у нас в області, раніше становила сто двадцять одну особу, то тепер вісімдесят п'ять. Ви бачите, яке суттєве скорочення передбачається і проводиться вже в системі Головного управління Міндоходів у Львівській області.
В обласному апараті кількість працівників оперативного управління зменшать на вісімдесят чотири особи, це майже сорок п'ять відсотків. Натомість обіцяють, що це негативно не вплине на оперативну роботу, зокрема з ліквідації конвертаційних центрів та викриття кримінальних оборудок. Штатну чисельність органів, підпорядкованих управлінню Міндоходів області, скоротять майже на двісті сорок осіб, а це більш ніж на дев'ять відсотків. Минулоріч, за словами керівника управління, звільнили триста шістдесят працівників. Львівська митниця, яка тепер теж є у складі Міндоходів, також зазнала реорганізації. З понад тисячі працівників, які там були до реформи, залишилось дев'ятсот десять. Окрім того, двох посадовців звільнили за отримання хабара.
Це на митному посту Краківець і на митному посту Рава Руська. В одному випадку це було десь сто доларів, а в другому, а в іншому випадку це було п'ятсот доларів.
Через об'єднання змінювати приміщення ні колишня податкова, ні управління митниці не будуть. Зараз їхні очільники, які наразі є виконувачами обов'язків, очікують призначення на нові посади.